Церква. Я хочу сьогодні поділитися словом, те, що я по життю досліджую, це, можна сказати, дослідження мого життя. Є один вірш, який постійно, коли я лягаю спати, коли я просинаюся, висить у мене на стіні. І я завжди, коли або лягаю спати, я його перечитую і думаю, як я прожив свій день, або там минулі роки. Або коли я просинаюся і читаю, о, як мені почати свій день, як мені далі рухатися. І це перший псалом. І там написано: блаженний чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, який не стає на дорогу грішних, не сидить у зборищі кепкунів. Але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде, як те дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід в належну пору, а листя матиме успіх і не в'яне. І у всьому, що він буде робити, матиме успіх. Не так нечестиві, вони, наче полова, будуть розносені вітром, тому й не встоять нечестиві на суді, ані грішники на зібранні праведних, адже Господь дбає про дорогу праведних, а дорога нечестивих загибель. От я постійно перечитую його, і я завжди задумуюсь, що таке було в цього блаженного, праведного чоловіка, що берегло його дорогу, що давало йому любов до закону Божого, да? Що давало йому мотив не йти до нечестивих, не бути в тій присутності цих людей. І я собі підмітив те, що в нього був страх Божий. Я хочу сьогодні поговорити, що таке страх Божий, що Слово Боже говорить про це. Такий маленький приклад, чим відрізняється страх людський від страху Божого. Уявіть собі іспит в школі, коли студенти або в школі там ММТ здають, я не знаю, там. І в них, вони там, давайте, вони або вчили, або не вчили, і в них є можливість списати. І як вони роздумують? Страх людський каже: я боюся, що мене спіймають викладачі. Людина боїться, ай, зараз не буду це списувати, от зараз мене спіймають. А страх Божий каже: я не хочу це робити, бо це нечесно перед Богом, навіть якщо мене ніхто не бачить. Тобто перша реакція страх людський йде від людей, а другий від любові до Бога.
Я собі визначив такі основні признаки страху людського, які переживають всі люди, які стикаємося ми усі. Це те, що Бог заклав, як нас охороняти, так і наше природне єстество наше. І це страх, перше, це небезпеки, фізичні загрози. Коли ми панікуємо, нас паралізує від якихось моментів, дає тривогу. Також це страх невідомого. Коли при зустрічі з ангелами або те, що ми не можемо зрозуміти своїм розумом, не можемо об'яснити, щось таке аномальне відбувається, тоді вмикається в голові страх, він, захисна реакція йде. Також у нас є страх перед людьми, коли ми боїмося людських думок, коли переслідують нас вони. Приклад того, коли Петро зрікся від Ісуса, коли його запитували, чи ти не Ісусовий учень, і він зрікся, бо він боявся людей, він ходив перед... В той момент він був, на жаль, боявся людським страхом. В приповістях написано, що страх перед людьми ставить пастку, а хто надіється на Господа, буде безпечний. Також є страх втратити матеріальне щось або життя. Коли, наприклад, коли багатий юнак підійшов до Ісуса і сказав, от я все виконую, що мені в житті не вистачає? Він каже, роздай маєтки свої. А він каже, а він пішов і засумував. Бо в нього був страх втратити все, що він має, те, що він накопив за своє життя. Також люди, які йшли за Ісусом, коли Він ходив по землі, Він сказав, якщо ви хочете йти за мною, ви маєте відректися себе. І багато людей це почули і сказали, ми не хочемо йти за таким Ісусом. І вони пішли. Бо вони не хотіли віддати своє життя йому. Вони боялися втратити своє життя. Також є страх майбутнього, це коли тривога, переживання від того, що буде далі. А Ісус каже в Матвія 6:34, не турбуйтесь про завтрашній день, тому що Він сам про себе подбає. Це страх у завтра. Це страх якась, чи, наприклад, коли в тебе не буде роботи, або немає роботи, ти не знаєш, як далі діяти, коли немає про що їсти, що одягнути. Це такі людські страхи. Також є страх смерті, страх провини, осуду. Коли Адам і Єва, вони згрішили, і в той же момент у них напав страх, вони почали боятися, хоча вони завжди хотіли присутності Божій. І це говорить про те, що страх з'являється через гріх і розрив між Богом. Коли в нашій голові є якийсь гріх, і він розділяє, у нас з'являється страх.
В 2 Тимофія написано 1:7. Бо Бог дав нам не духа страху, але сили, любові та здорового розуму. Тобто Божа ціль не щоб ми боялися, що Він злий і нас буде карати. Він не цього хоче. Він хоче, щоб ми були сильні, ми любили Його і людей, і себе приймали такими, як ми є. Ми не боялися своїх помилок, наприклад, да? І мали здоровий розум, ми розуміли, ми адекватно мислили. Ось що він хоче. Я для себе таке зробив дослідження чуть-чуть. Приклади, де в Старому Заповіті, коли Бог являвся, перша реакція людей в Старому і Новому Заповіті. Коли Бог явився Аврааму у видінні Божого голосу, а Авраам злякався, і Бог сказав: не бійся, бо я щит твій. Коли Ісаку Бог з'явився у вісні, він сказав також: не бійся, і він сказав, бо я з тобою. Якову ночі у видінні, коли він явився, він сказав: не бійся. Ісусу Навину був проголошений Господній голос, і так само сказано: не бійся, а пам'ятай і будь сильним і відважним, що я з тобою. Пророка Єремію також Бог проговорив, що я буду з тобою, я тебе урятую, не бійся, Бог говорить. Також, коли Марія не знала, як далі діяти з Йосипом чи одружуватися, коли ангел явився Марії, також він сказав: не бійся. Пастухи в полі, коли побачили ангелів, їм сказали: не бійтесь. Петро після чудесного улову риби, Ісус сказав йому: не бійся. Коли Ісус йшов по воді уночі, і вони подумали, що це якийсь привид, <laughs> вони почали боятися, то він сказав також: не бійтесь, бо це я, це той, з ким ви ходили, кого ви бачили, кого ви щупали, не бійтесь. Також учні після Воскресіння, коли Ісус являвся, Він сказав, перше, коли Він являвся, Він сказав: не бійтесь. І також, коли Іван у об'явленні був забраний у видінні, щоб Бог йому відкрив небо, він був на третьому небі, написано. Ісус перед престолом, коли він впав на ноги, Ісус так само сказав: не бійся. Знаєте, це дуже сильно говорить те, що Бог завжди з самого початку говорить: не бійся мене, я з тобою.
Бог з самого початку говорить, що не треба його боятися. Він сам це говорить. От я просто з дитинства така, знаєте, навчений, я знаю Слово Боже. І нам казали, типу, що а ти живи праведно, ти ходи перед Богом. І я завжди, коли десь якийсь прогріх, я завжди боявся Бога. Бо я думаю, все, він мене зараз не простить, я зараз щось там не чудив, все, я не попаду в рай вже, недостойний. І постійно цей страх, він мене сковував. Але коли в 2 Тимофії написано, він не давав цей страх. Тобто щось неправильне розуміння, те, що який Бог. Це обмежує, це забирає страх Божий, це не дає місця страху Божому. В приповістях 8.13 написано: мати страх Господній означає ненавидіти зло. І він говорить: тому я ненавиджу гордість і зухвалість, дорогу зла і підступні уста. Слово Боже говорить, що страх Господній, справжній страх Господній, це коли це наше ставлення до гріха, до зла, яке ми стикаємося, з яким стикаємося. І Бог говорить, що ми повинні його ненавидіти. Чому? Чому ми повинні ненавидіти гріх? Я хочу трошки передісторії. От так як ми почали боятися Бога через гріх, який насередині, звідки це з'явився гріх, звідки з'явилося неправильне ставлення про Бога. Коли Адам і Єва були в Едемському саду, вони не боялися його присутності. Але що таке сталося, що вони почали боятися? Оце всередині щось таке неправильне. І ми читаємо в Ісаї, так як ми сказали, що страх – це відношення до гріха. Перший гріх з'явився на небі, коли сатана пішов проти Бога. Написано: як же ти впав з неба, досвітня зоря, сину зірниці, розбився об землю, погромину усіх народів. Але ж ти говорив у своєму серці: підіймусь на небо, вище Божих зірок, поставлю свій престол, сяду на горі зборів, на далекій північній горі, підіймуся над високими хмарами, уподібнусь Всевишньому. Але сказано, що він скинутий в Шеол, у земній глибині безодні. Біблія говорить про те, що гріх з'явився, коли один із ангелів, який славив Господа, впав з неба, тому що він захотів уподібнитись Господу. Господу не подобається зло всередині, тобто, коли ми кажемо гордість і зухвалість, підступні уста, коли перший гріх, він був на небі.
І всередині він сам себе обманув, бо він почав поклонятися собі. Приклад Божого страху праведної людини, коли людина має Божий страх, коли вона розуміє, хто такий Бог, який він величний, що він для неї приготував і виконати на цій землі. Це для мене Йосип, коли він був у домі Потіфара, він був молодий, красивий, і в нього була спокуса згрішити, на жаль. Коли дружина фараона, вона сказала: ляж зі мною. Він був красивий, молодий, він був по правій руці управителя, але що він сказав їй? Що було в його серці, що не дало місця цьому гріху? Він сказав: як же я зроблю це велике зло, згрішивши проти Бога? Він всередині мав роздуми страху Божого. Він мислив через любові до Бога. Також є приклад в Біблії, коли людина знає страх Божий, але вона йде проти страху Божого. Це коли Ананія і Сапфіра, вони обманули Петра, сказавши, що вони заплатили всю суму, але насправді вони обманули, тобто в них були підступні уста, от те, що притчі говорять, вони сказали неправду. І написано реакція Бога на це. На жаль, навіть якщо ти знаєш, що страх Божий, вони зробили свій вибір, вони впали ниць в той же час. І я хочу поговорити про те, а як же отримати страх Божий, як в ньому ходити, як не боятися Бога, як думати про те, що Він завжди поряд, Він говорить: я з тобою. Слово Боже говорить про те, що страх Божий приходить через пізнання Бога та Його слова. В притчах 2, другий розділ з 3 по 5 вірш написано: якщо ти закличеш знання і звернешся до розуму, якщо шукатимеш його як срібла і намагатимешся знайти його як скарб, тоді зрозумієш, що таке Господній страх, і здобудеш пізнання Бога. Нам треба шукати страх Божий. Біблія закликає цінувати і вважати його найціннішим за срібло на землі.
Страх Божий приходить, коли ми шукаємо мудрості Божого в Слові Божому. Шукаємо, читаємо, досліджуємо Його Писання. І тим самим любимо це робити. Також Слово Боже говорить, що страх Божий, він не просто приходить, він дається. Тобто це хтось, це щось. І Слово Боже говорить, що це дух, дається через Духа Святого. В Ісая в 11 розділі 2, 3 вірш написано, це пророцтво про Месію. На ньому спочине Дух Господній, Дух ради та сили, Дух пізнання і страху Господнього. І він буде мати насолоду в страху Господньому. Біблія говорить, що Ісус мав страх Господній, коли ходив по землі, і Він насолоджувався в цім. Він не ходив під осудом, що зараз Отець його покарає, що він щось не так зробить. Що якщо він не піде на хрест, то все, Отець від нього відвернеться. Ні. Він знав, він любив Отця, в них були відносини. Він ходив в радості і в насолоді. Страх Божий – це коли ми читаємо, що Дух Святий, Він оселяється в нас, і ми не боїмося тепер. Ми довіряємо Богу. У нас зароджується віра, те, що ми ніколи не мали, бо це робота Господа. І також третій такий пункт я визначив, що страх Божий приходить через послух і покору. Євреям 11:7 написано, що вірою Ной, одержавши об'явлення про те, що не бачив, зі страхом зробив ковчег для спасіння свого дому, чим осудив весь світ і став спадкоємцем тієї праведності, що приходить з віри. Ной мав відносини з Богом. І він зробив не просто ковчег, бо йому так Бог сказав. Він любив Бога, він хотів зробити йому приємно. Він його боявся любов'ю. Також в повторенні закону написано 10 вірш, 12, 10 розділ, 12 вірш. Господь говорить: «І тепер, Ізраїлю, чого Господь Бог твій вимагає від тебе? Тільки щоб ти боявся Господа, ходив всіма його дорогами і любив». Господь наголошує у всій Біблії, що страх Господній приходить, коли ми в Його обітниці, ми ходимо і робимо те, що Він говорить.
Отже, я хочу підсумувати те, що страх Господній – це мудрість. Страх Господній в приповістях написано – це джерело життя, що оберігає людей від пасток смерті. І також страх Господній – це моє ставлення до гріха. Те, як я ставлюся до гріха, так я сильно люблю страх Божий або не люблю страх Божий. І знаєте, я з Богом уже 15 років, коли Бог мене привів до себе, Він мене призвав. Я ходив під страхом людським. Я, коли був малий, постійно намагався, щоб мене суспільство прийняло. Я ходив під страхом думок людей. І я в цьому просто варився. В мене в голові була каша така, що я просто вірив, що Бог диктатор. Мене постійно жахи ніччю снилося. Постійно я помирав, коли просинався. І все моє таке бурне життя, воно було навколо смерті. Я просто не мав виходу, я хотів покінчити життя. Написано, що дьявол прийшов в цей світ, щоб украсти, вбити і погубити. І я в той момент я розумів, що я до кінця, я не знав цей вірш, я потім його дізнався, але щось таке було, те, що батьки заклали розуміння Бога, що Він не десь далеко, Він може проговорити навіть в моєму розумі. І коли я варився, я вже мав такі, типу, кульмінацію покінчити з собою, я хотів там то чи під маршрутку кинутися, то вени накласти на себе. От таке діти переживають, ми не знаємо, що всередині них, але це бачив Бог. І йому це не подобалось, бо він знав, що всередині був гріх. Я не зміг ним справитися. Я хотів його просто смертю просто повністю знищити. І він в голові просто проговорив: ні, ти потрібен мені. Ти мені потрібен. Іди за мною. І той голос мене врятував так само, як він являвся всім людям. Він казав: не бійся, ти мені потрібен, я тебе проведу при любих обставинах, я тебе збережу. І з того часу я бачу, як Господь, Він завжди зі мною. У мене перестали жахи снитися. Диявол просто не мав доступу, Бог мене охороняв повністю своєю рукою. І я дуже дякую йому за те, що його слово, воно істинне. Все, що тут пишеться, це істина, це працює в нашому житті. Надо приходити, читати Слово Боже, говориться з вірою, треба це вірити. Те, що Господь говорить, це правда.
І страх людський має багато форм. Але Ісус приходить і каже в кожну цю сферу, яку ми перечислювали, і каже: не бійся, я з тобою. Страх Божий виганяє всі страхи, бо він базується на любові. Він дає мудрість, веде до чистого життя, народжується з любові і поваги до Бога, не паралізує, а мотивує до послуху і довіри. Давайте помолимося. Дорогий Отець, я дякую Тобі. Я дякую Тобі за те, що Ти, Бог добрий. Ти сказав: не бійтеся, не бійтеся, бо я Бог добрий. Я буду з вами завжди, я вас проведу, Господь. Я дякую Тобі за те, що Ти проговориш нам, що Ти маєш чудовий страх, Боже, в любові. Твій страх виходить з любові, Господь. Не від того, щоб знищити нас, Господь, а щоб зберегти, як Ти говориш, від зла. Боже, прошу, будь в нашому, Господь, серці страхом своїм. Благослови, щоб Дух Святий, Господь, вселив цей страх, який був на Ісусі, Господь. Страх Господній, який, Господь, буде провадити нас, буде показувати, де, Господь, гріх, який мішає, Господь, буде звільняти, Господь, буде звільняти всі твердині розуму, Господь. Я вірю, що коли Твій Дух всередині, Господь, живе, Він буде працювати і наводити порядок Твій, Господь. Благослови, Господь, щоб ми довіряли Тобі, Господь. Як би наше життя не склалося, Господь, ми були на Твоїй стороні, Господь. І слава Тобі, Господь, що Ти доведеш нас до кінця. В ім'я Ісуса. Амінь.